Друзі, мої вітання. Триває наш інформаційний тиждень. Як завжди, говоритимемо найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про безпекову конференцію в Мюнхені, про такі, знаєте, проміжні підсумки, ну і загалом, що відбувається в Європейському Союзі та зі сторони Сполучених Штатів Америки. Моїм гостем сьогодні є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що в чергове знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру.
Так, доброго дня.
Так, я хочу розпочати з того, що Мюнхенська конференція відбулися фінальні зустрічі представників України з політиками США і Європи перед переговорами в Женеві, які, як ми знаємо, мають відбутися 17-18 лютого, де втретє мають зустрітися українська, американська та російські сторони. Ну і в цьому контексті увагу, звісно, що привертали виступи президента України Зеленського, держсекретаря Рубіо і лідерів європейських країн. Пане Тарасе, давайте отак розпочнемо з Мюнхенської конференції. Як ви її оцінюєте, якісь такі ваші проміжні оцінки стосовно того, що там відбувалося?
Ну, мені сподобалася позиція Сполучених Штатів Америки, так, тому що вони нарешті приїхали, пояснили перелік претензій до Європейського Союзу. Не в біса європейців нічого не помінялося, тому що минулого року був Ді Венс, який так достатньо незрозуміло просто всіх налякав. От, приїхав Рубіо і сказав, що все, що сказав Ді Венс, це правда. І тепер пояснив, чому це правда. Да? Це там цілий перелік достатньо внятних претензій було і щодо деіндустріалізації, щодо зміни ідентичності, і те, що вони хочуть бачити сильних союзників. А там був ще Колбі. Колбі – це той, хто теж керує цими процесами безпосередньо в Пентагоні. Він, наприклад, там пояснив, запитав, а як так виходить? От за часів холодної війни, наприклад, в тих самих Нідерландах, вони готові були виставити там 100 тисяч солдат, наприклад, в якості оборони. А зараз спробуй там когось бери безпосередньо в європейців. Тобто абсолютно така ділова, чітка і конструктивна розмова. Європейці, звичайно, розм'якли, вони думали, що зараз щось по-іншому відбувається. Не в біса не по-іншому. Вони чітко пояснили їм політику партії та уряду, американці. От. Ну, все інше, ну, традиційна трепотня європейців про те, що вони там чимось незадоволені. Тільки питання в тому, що від європейців нам гроші потрібні, в першу чергу, так? Гроші на фінансування нашої армії, гроші на фінансування нашого ВПК і багато чого іншого. І буде вам щастя. Цікаво, що з'явився Ван І.
Це китайці, так, і почали теж там протискувати свій порядок денний, що там начебто європейці повинні брати участь в переговорах.
Угу.
Ну таке, це щоб, знаєте, виконати американців, дати їм по носу і показати, що вони ні на що не спроможні. От, ну, каламутять воду у власному напрямку, тому що це точно не є нашими союзниками. А вони хочуть затягнути, скоріш за все, цей процес до нескінченності, тому що їх і так все влаштовує. Іде війна, американці зайняті війною, в тому числі в Європі, а не зайняті, наприклад, тим, чим займається Китай, так, підготовкою війни проти Сполучених Штатів Америки. Так що коротко так я побачив це.
Угу. Пане Тарасе, ну, продовжуючи тему Європейського Союзу, Стармер, прем'єр Великої Британії, каже, що Європа має готуватися до боротьби. Процитую: "Росія довела свою схильність до агресії, завдаючи жахливих страждань українському народу, її гібридні погрози поширюються по всьому нашому континенту, не лише загрожуючи нашій безпеці, але й розриваючи наш суспільний договір, співпрацюючи з популістами, які підривають наші цінності, використовуючи дезінформацію для розбрату, використовуючи кібератаки та саботаж". Також каже Стармер, що навіть якщо в Україні буде укладена мирна угода, то небезпека для Європи на цьому не закінчиться, а лише зросте. Пане Тарасе, хочу цю тему розділити на два питання. Перше, стосовно останньої фрази, чи може таким чином Європа затягувати, відкладати якось якимсь чином настання, підписання, зокрема, мирної угоди, тому що загроза для європейських країн зростатиме. Ну і якщо так взяти умовно десятибальну шкалу з політичної точки зору, наскільки готова загалом, готовий Європейський Союз, країни НАТО до боротьби, до конфронтації з Росією?
Ну, почну з останнього. Звичайно, що не готові. Оця от галасу скільки наробила стаття в Wall Street Journal, де проходили навчання в Естонії, коли там група українських солдат, 10 людей, фактично показала, що таке дроноцентрична війна, що можна, виявляється, розгромити два батальйони техніки, і при цьому ти ще спробуй знайти за 10 солдат. Це раз, це ж тільки таке, знаєте, це ж невелика кількість людей. Це раз, друге, чи володіють такими технологіями росіяни? Звичайно, що володіють. Вони показали, що таке сучасна війна. Сучасна війна не те, коли там колони йдуть нескінченними, накопичуються солдати. Для цієї війни ресурсів у Росії вистачає з головою. Те, що вони можуть, як би так ви говорите, затягувати, ну таких, а що у них поганого? Ну, таких все влаштовує, війна йде, українці гинуть, захищаючи добробут Європи. Вони поки там, да, вони там спокійно, собі щось там, знаєте, конференції проводять, каву п'ють, співчувають нам і так далі.
Ну от, власне, це і погано. Угу.
Чи можуть вони виділити два рази більше Україні грошей, щоб Україна перемогла в цій війні? Не можуть. Але ніхто не хоче теж витрачати гроші, пояснювати своїм людям, що життя жирне закінчилося, що треба готуватися до зовсім інших часів, тому що звикли так. Далі вони думають, я думаю, що серйозно думають, що зараз прийдуть демократи до влади в США і щось поміняється. Ну, в біса нічого не поміняється. Коли ви починаєте виділяти гроші, наприклад, на Трамп, коли вас вибивають гроші на НАТО, що думаєте, прийдуть демократи, скажуть, ні, тепер на 2% виділяється. Не в біса нічого не буде. Скажуть, виділяйте, виділяйте. Трамп все правильно зробив, тільки іншими словами теж вам скажуть. І багато чого іншого. Тому така у них позиція, така лицемірна достатньо, тут слід чітко розуміти, тому що ніхто не в біса не хоче робити. Тому що всі думають, а що я зараз скорочу витрати на оборону, ой, скорочу витрати на соціалку, наприклад, мене потім не оберуть. Отак оце буде. Тому ми так повинні це рахувати. І розуміти, що закінчення війни з перемогою України залежить виключно в першу чергу від України. Тому що США, Китай, Туреччину, в принципі, європейці все влаштовує. Нас тільки це не влаштовує, бо наші діти гинуть, наші люди гинуть, наші міста руйнуються і так далі. Тому оборонка, відкриття експорту повинно бути у нас. Там президент говорив, що там одну виробничу лінію «Фламінго» знищено. Значить, 5 треба будувати одразу ж, для того, щоб забезпечувати максимальну мобільність нашого комплексу ВПК, мати мобілізаційний такий ресурс, в тому числі оборонних підприємств, і багато чого іншого. Так повинно це працювати. Експорт відкривати, страхування військових ризиків повинно бути для виробників зброї і багато чого іншого.
Угу. Каллас каже, що Європейський Союз не готовий назвати Україні конкретну дату вступу до Союзу. Цитую Каллас, глава дипломатії ЄС. "Моє відчуття таке, що держави-члени не готові назвати конкретну дату". Також вона каже, що попереду багато роботи, проте пріоритетом і нагальною потребою залишається рух уперед, аби показати, що, цитую, "Україна – це частина Європи". Кінець цитати. Говорячи про необхідність завершення війни, Каллас закликала до тверезого погляду на Росію. "Дивимося на Росію тверезо. Росія не є наддержавою", зазначила Каллас, назвавши країну-агресорку надламаною. Як оцінюєте заяви Каллас? Чи дійсно можна сказати, що це тверезий погляд Європейського Союзу на кремлівського диктатора, зокрема на Кремль? І от Європейський Союз, ну, я вже так бачу, що ми відкинули так вступ в НАТО, є багато протиріч і багато розмов щодо цього, але в Європейський Союз ми прагнемо. Чи можете ви зараз, пане Тарасе, якось спрогнозувати, коли дійсно Україна приблизно може стати членом країни Європейського Союзу?
Ну, дивіться, ну, оцінка Каллас теж не дуже адекватна. Що значить не наддержава? Тут питання, чи можуть зараз росіяни розбомбити батьківщину Каллас, Латвію, наприклад, шахедами? Можуть. Спокійно можуть. І що ви будете робити? Да? Чи можуть вони роздовбати, наприклад, енергетику Польщі шахедами і країн Балтії? Можуть. Тому оці насмішки над Росією, що вони не наддержава, ну це насмішки. Ну повернуться. Таким чином вони повернуть собі там, як там статус наддержави. Так, вони підкошені, це правда, але сил нападу на НАТО у них з головою вистачає. Такими технологіями, що ви навіть собі уявити не можете. Тому це так працює. Прийняття, не прийняття, ну дивіться, ми повинні розуміти, а що нам потрібно від Євросоюзу? Нам потрібні гроші, і нам потрібно доступ на ринки ЄС. За великим рахунком, це все, що від них потрібно. Їхні, вибачте, неадекватні європейські стандарти керування і натівські, вони вже Україні не підходять, тому що Україні більш адекватне в дійсності керування. Так, у нас є свої недоліки, але, вибачте, у них там недоліків ще, мабуть, більше, ніж в Україні, так? І так далі. Ну і коли, вибачте, коли політична система не спроможна народити політиків, які будуть ухвалювати рішення і називати речі своїми іменами, це не дуже адекватна система. Вона поки що працює, тому що вона багата, тому що колись працювала під дахом США. Тільки даху цього вже немає. І це чітко їм сказали Сполучені Штати Америки. Тому, ну, дивіться, я все ж таки думаю, що в Європейський Союз будуть нас затаскувати, що включити бюджети. Те, що починається розмова вступати, не вступати, це якраз говорить, що це питання знаходиться на якомусь етапі вже конкретної реалізації. Принаймні, це можна бачити по непрямих ознаках. Криків, стогонів, які звучать в Будапешті від Орбана, що Україна не повинна бути, він говорив, що є вже документ про прийняття України і так далі. Чим більше стогонів від наших сусідів, тим більше це означає, що ми наближаємося до Європейського Союзу. Тому що ми конкуренти є по економічних питаннях, за гроші ЄС. От звідки будуть гроші давати Україні цього, ну, наприклад, на дотацію на утримання української армії? Звідки? Звичайно, з бюджету ЄС. А за рахунок кого? Тим, кому дають дотації. А кому дають дотації? Та майже всім там дають дотації. Там, якщо не помиляюся, тільки 5 країн донорів є в ЄС. Там Німеччина, Нідерланди, Швеція, по-моєму, і Франція.
Ну, Бельгія, до речі, не пам'ятаю, точно дають гроші Угорщині, точно дають гроші, наприклад, Словаччині, припустимо.
Мгм.
Навіть Польща отримує дотації, якщо хтось не знає, досі отримує дотації. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що не дуже хочуть бачити з економічних причин. Да, дуже багато країн Європи розуміють, що поява України в ЄС – це зміни взагалі геополітики ЄС. Тепер центр впливу буде йти в Київ в тому числі. Тепер з Києвом багато питань доведеться узгоджувати, навіть Німеччині і Франції. Тому що за Україною є сила і військова гегемонія. А хто сильніше, то правий. Так, у нас зараз проблеми з демографією, так, у нас зараз проблеми з економікою. Але у нас є сила, а це тут головне. І це важіль тиску, в тому числі на європейців. Ну, тобто такий, знаєте, вступ в ЄС приблизно так повинен відбуватися.
Мгм.
Не вся ця, знаєте, туфта про стандарти, аграрний комплекс і інше. Європеєць, жити хочеш? Хочеш, да. Охорона потрібна? Потрібна. Охорона коштує грошей. Приймаєш в ЄС і буде тобі охорона, спокійне життя. По аграрній продукції, по всіх інших можна домовитися пізніше. Так що так це буде виглядати, так повинно виглядати. В принципі, я так бачу, що приблизно так веде перемовини наш президент. Він ж постійно говорить, а де європейська армія? А от де європейська армія? А європейська армія – це українська армія за своєю суттю.
Так, так.
Да. От, а що у вас там є, це взагалі невідомо, що. Ну, є яке, знаєте, набір техніки, там, да, якихось там генерали, які там щось там розмірковують у себе в кабінетах. На Україні є конкретні дії і, головне, є політична воля застосовувати силу по території Росії. Це головне тут. Європейці не готові стріляти в росіян, а українці готові. Так, у нас це тільки така, знаєте, дай Боже, що це така народна забава. І це означає, що готова Україна на превентивні дії проти Росії, навіть після її колапсу.
Мгм. До речі, друзі, про перемовини. В Тараса є курс стосовно переговорів 10 уроків та 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам раптом цікава ця тема, ви хочете бути класним переговорником в повсякденному, в буденному житті, вміти аналізувати ситуації, розуміти, коли і як вами маніпулюють, ну, власне, як цьому протидіяти. В описі під цим відео є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Продовжуючи нашу розмову, пане Тарасе, посол США при НАТО Меттью Вітакер сказав, що Китай міг би зателефонувати Путіну і вже завтра завершити цю війну. Як ви, чи погоджуєтеся ви з Вітакером, пане Тарасе, і чи дійсно зараз все тримається на слові Китаю?
Ну, не знаю, це, як на мене, не дуже розумно було визнавати це з боку Сполучених Штатів Америки.
Ну от, так.
Та? Ну, по-перше, виявляється, так що ви вже не наддержава? Ну, тільки наддержави спроможні зупиняти війни на своїх умовах, так? А що, виявляється, тепер існує Китай, і ви нічого зробити не можете? То що, ви розписуєте своєї безпорадності, так? Тому я думаю, що я б на місці пана Рубіо провів виховну роботу зі своїми Вітакер.
Вітакер, Вітакер, Вітакер.
Ні, на місці пана Рубіо, він начальник Вітакера, провів деяку виховальну роботу щодо пана Вітакера. Тому що не можна таке вголос говорити. Що значить за один дзвінок? Тобто ти хочеш сказати, що наш шановний Дональд Фредович скільки разів телефонував Путіну, розмовляв з ним, зустрічався, і його цей набір зусиль рівний одному дзвінку з Китаю. Ну, якось, знаєте, так не дуже це гарно виглядає, м'яко кажучи, коли так американці говорять і так далі. Ну, я поки не бачу бажання Китаю зупиняти війну, їх все влаштовує. Вони вирішують свої проблеми з американцями. От вони вирішують, точніше, з росіянами, викачують ресурс звідти. От, убезпечують себе від того, що Росія укладе союз з США і створить проблеми Китаю. От єдиним, хто може зупинити війну, отак от конкретно, це європейці. Коли вони скажуть собі, що Росія в нинішньому вигляді повинна припинити існування. Коли вони поставлять це питання ребром перед Китаєм, або ми, або Росія, яка створює нам проблеми, тоді Китай обере Європу і може піти на дезінтеграцію Росії, тому що він може отримати торгівельні преференції, наприклад, з європейцями. Так це побудовано.
Угу. Пане Тарасе, тобто чи можемо говорити, що Китаю одночасно невигідно ні поразка, ні перемога Росії?
Китаю, дивіться, Китай хоче затягнути максимальний час, щоб США не навалилися на них всією своєю тушею. Тому вони будуть підтримувати такі різні конфлікти. Ну, наприклад, на Близькому Сході можуть підтримувати конфлікт. Підтримують конфлікт, наприклад, Росії проти України, проти Європи, тиснуть на європейців, тиснуть і на США. Увесь західний світ зараз зайнятий війною, фактично, України і Росії. А Китай нарощує свої можливості все більше і більше, готуючись до війни, оснащуючи свою армію, просуваючи свою промисловість і так далі. Тому в даному випадку їм цікаво, щоб якомога пізніше до них дісталося.
А вони відчувають же, знаєте, це палке дихання американців, да? Тому що вони та хочуть вже, вони їх витискають де тільки можливо. У американців є велика перевага поки що, це контроль над океаном. Але якщо таким чином, наприклад, китайці будуть виробляти там свої суда і будувати флот, то не факт, що американці будуть контролювати океан. І тому через, наприклад, 5 років. І тому в даному випадку вони, звичайно, хотіли затягнути час. Можливо, створити таку от, їх би влаштовувало, наприклад, створення такої кривавої рани на цілі Європи у вигляді тимчасово окупованої території на Україні, на території України, для того, щоб продавати свої миротворчі послуги, які ніхто їх тут не просив. Гарантувати безпеку Європи, як так само. То з одного боку допомагають росіянам, а з іншого боку, давайте ми будемо тут гарантувати безпеку. Отак це називається. Це тиск на європейців, тому що європейці теж через таку от політику в неадекваті. Тепер їм ще китайці будуть компостувати мозок. Так що так це я бачу.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за можливість доєднатися до нашого ефіру. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Ви знаєте, що 10, 15, 20 гривень вони важливі для нашої армії. Також обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.